Вчора у селі Холмок, що на Ужгородщині, біля А З С було велике скупчення людей та машин і лунали постріли. Як з'ясувалось згодом, компанія молодих людей влаштувала перегони та дріфт на трасі Київ-Чоп. Згодом у них виник конфлікт з іноземцем, який закінчився стріляниною. Чоловік мав при собі шумовий пістолет і вистрілив кілька разів у повітря. На місце приїхала поліція, чоловіка затримали. Молодь перевірили на вживання заборонених речовин, їхні автомобілі оглянули і компанію відпустили.
Під час словесного конфлікту фігурант вирішив взяти свій шумовий пістолет і здійснити кілька пострілів у повітря. Після цього він одразу зник з місця події. Відповідно, про цю от ситуацію нам надійшло повідомлення на лінію сто два. На місце події одразу було направлено кілька екіпажів поліції, також відправили і роту поліції особливого призначення. Вже за кілька хвилин після виклику ми затримали цього фігуранта, який вчиняв постріли. Він покинув свою автівку на узбіччі і далі продовжив рух пішки. Наразі він у нас поміщений до ізолятора тимчасового тримання. З його автівки ми вилучили, власне, сам пістолет, з якого він здійснював постріли. Попередньо це шумовий пістолет. Внаслідок цієї події, на щастя, ніхто не постраждав. Зараз в поліції відкрито кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина четверта статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто мова йде про хуліганство. Санкція цієї статті, яку наразі інкримінують, передбачає позбавлення волі на термін від трьох до семи років. Щодо групи молодих людей, з якими, власне, і стався конфлікт, ми їх всіх встановили. На місці події ми застали тридцять три особи, з них були в тому числі дівчата, також були неповнолітні хлопці і решта це все були повнолітні чоловіки віком до двадцяти семи років. Їх всіх перевірили, перевірили також їхні транспортні засоби, водіїв освідчили, вони були тверезі, якихось заборонених предметів чи речовин в них виявлено не було. І наразі у нас ще в справі триває досудове розслідування.